До Києва з візитом напередодні Дня Незалежності прибув генсек НАТО Марк Рютте. Він уже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Про що говорили лідери, розпитаємо у нашої колеги Олени Чернякової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, які подробиці маєш, які заяви вже лунали?
Марино, вітаю. Це вже третій візит Марка Рютте на посаді генерального секретаря НАТО до України. І сьогодні разом із президентом Зеленським вони зосередились на двох питаннях: це майбутні гарантії безпеки для Києва і вже працююча програма PURL, що передбачає закупівлю американського озброєння для Києва. Як підтвердив Марк Рютте, що є певна домовленість, що щомісяця на мільярд або на 1,5 мільярди доларів буде купуватися американська зброя, така потрібна для Києва. Це і снаряди, це і важка зброя, якої немає у Європі. Ну, також від Марка Рютте сьогодні прозвучало, що НАТО продовжить співпрацювати з українською армією, зокрема у центрі Вісбадени, що вже є створене, де працюють і командування військ НАТО, і наше командування. І щодо майбутнього вступу України в НАТО, як зазначив Марк Рютте, зараз проти вступу нашого в альянс виступають дві країни – Угорщина та Сполучені Штати Америки. Утім, наше майбутнє в НАТО він називає irreversible, що перекладається як незворотні. Нагадаю, що саме на такому формулюванні зійшлися усі члени альянсу ще під час попереднього саміту НАТО, коли на чолі Сполучених Штатів був інший президент. Зараз це Дональд Трамп. Втім, саміт, що відбувався цього року, це твердження лишив незмінним. Ну і, власне, так Марк Рютте пояснює, що насправді не Росія має вето на рішення всередині альянсу, а що саме поки що немає готовності союзників. Втім, ну тут немає новини, ми знаємо, що Дональд Трамп вважає, що Україна не має бути членом НАТО. Втім, як зазначив генсек США, Європа і Україна зараз працюють над гарантіями для Києва, як у п'ятій статті Північно-Атлантичного альянсу. Я мала змогу поставити питання генеральному секретарю щодо механізму цих майбутніх гарантій, як вони мають працювати, аби не стали просто повторенням Будапешту, який нас не захистив від повномасштабного вторгнення. Відповідь генсека почуємо.
На першому етапі буде встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того і іншого. Перший етап буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які труднощі. І другий етап – це те, що нададуть США і Європа. Над цим ми, власне, працюємо. Як ми знаємо, Будапештський меморандум і Мінські домовленості не надали справжніх гарантій. Нові наші гарантії не мають бути такими. Ми працюємо разом – Україна, Європа і США, щоб Путін, сидячи у Москві, ніколи навіть не подумав нападати на Україну знову.
Президент України своєю чергою підтвердив інформацію, що щодня відбуваються розмови на рівні керівництва військового та на рівні керівництва політичного щодо архітектури цих майбутніх гарантій. Він пояснив, що це процес складний, зокрема на прикладі із винищувачами. Він каже, нам потрібен більше повітряний флот, і зараз треба з'ясувати, хто зможе літати в небі над Україною, коли нам винищувачі будуть ще виготовлятися десь у Сполучених Штатах Америки, і хто зможе профінансувати ось цю закупівлю додаткових бортів, які потрібні нам, аби наш повітряний флот був міцніший. Він також зазначив, що ще зарано говорити, хто братиме участь у гарантіях безпеки, які ми тут називаємо boots on the ground, тобто присутність західних військ в Україні. Втім, зазначив, що вже одна країна заявила про намір бути присутньою у морі. Що це за країна, почуємо.
То, наприклад, як Туреччина, яка заявила на останній зустрічі нашої Coalition of Willing, вони сказали, ми хочемо бути частиною гарантій безпеки для України в частині моря. Ми професійні, ми знаємо, як допомогти в Чорному морі, ми будемо дивитись саме на це. Присутність наша там буде повною. Ось. Тому поки що зарано говорити про всі країни, треба ось інфраструктура буде написана, виписана, а потім ми будемо розуміти, хто чим і як може допомогти.
Ну, щодо останніх заяв з боку російської сторони стосовно неготовності там проводити саміт двосторонній, президент Зеленський сказав, що це очевидно, Росія не хоче завершувати війну, відтак намагається затягнути час. Власне, знаю, що Марк Рютте ще залишається в Києві, він вже переглянув там наше власне виробництво дронів, ще в нього є низка планів, тож думаю, що ще сьогодні будуть з'являтися новини стосовно його візиту до столиці.